Шановні майстри, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, традиційно запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів, не майстрів. Як ви знаєте, зараз дуже багато плиткорізів для великого формату, для різу великого формату, який ріжеться і ручним, і електричним способом. Торгова марка Біхай, ну, як на мене, один з лідерів ринку в Україні. І вона представила і постачає аж два варіанти плиткорізів для великого формату. Це оновлений їхній традиційний, який вони, постачальник, який назвав його Drive, і зовсім нова версія INFINITY. Постачальник у мене спитав: Анатолій, а ну-ка скажи мені, який же вони дуже схожі, скажи, який з них краще. І я робив повноцінний їх огляд, я силочку дам, але на той момент, поки не було досвіду майстрів, я ще не знав, який кращий. Зараз це моя особиста думка, я скажу, який краще. Але перед цим я розповім взагалі, що вони собою уявляють і який комплект поставки. Вони уявляють собі ось такі шини. Одна шина на 1,40 м, дві шини на 1,40 м і одна на 80 м, щоб різати загальну довжину 3,20. Поставчаються з каретками для ручного різу, різні каретки. Це INFINITY, а це Drive. Постачаються з різними двигунами. Відповідно, це Drive, це INFINITY. Постачаються, звісно, різні комплектації, різні ламачі в них. От бачите, ламач у Біхая INFINITY мені більше подобається. Як на мене, це ну, він більше мені подобається. Якщо дуже коротко. Дуже простенький копія Sigma у Драйва, ну і є ручний у Драйва. Ну, вони різні. Я от не розумію, чому вони різні. Бачите, вони відрізняються кейсами. Кейс Драйва менше, ніж INFINITY. І так само кейс Драйва менше, ніж INFINITY для електричної частини. Вони комплектуються дисками для кута 45. Вони комплектуються набором інструментів.
пиловідводами. Ну, все необхідне для роботи є. І так само на паркетках стоять диски, нормальні диски для різу, для прямого різу. Шини зберігаються в шикарному сумці. Ідуть уже оновлені присоски, які тримають всі поверхні. Бачите, вони зроблені по типу Sigma, ну дуже схожі. Але вона вже має захист і тримає всі поверхні. Їх таких 4 штуки в комплекті у кожного. Присутні шикарні струбцини, міцні, які впевнено вас не підведуть. А тепер підходимо до самого головного. Давайте подивимося, чим відрізняються каретки, щоб зробити остаточний висновок. Каретка, вони обидві погружні, обидві не можна витягнути з полозів. І це дуже добре. Бачите, погружна виходить Drive і погружна INFINITY. Давайте знімемо їх, подивимося зблизька. INFINITY їздить по стрижням повнотілим, а у драйва більш складна, скажімо так, конструкція. Бачите, вона тут заходить в пази і опирається на саму шину. Ну, як на мене, дієва конструкція. Але принципово тут рычаг набагато більший і теоретично він буде товстішу плитку різати. А тут рычага взагалі немає. Але цей плиткоріз створений для плитки 3,20 для великого формату. Тому менший різець тут в пріоритеті. Тому, якби я вибирав, я б не вибрав не від сили занурення, а від різця, який стоїть. Тому тут, як на мене, краще Біхай оновлений, який називається Drive. Наступне по паркеткам, по самим різакам. Тут вони дуже схожі. Ну, звісно, вони просто відрізняються тільки по способу кріплення. Але, бачите, тут іде, він заходить в пази, це драйв, а тут багато-багато роликів, які він ходить по стрижням. Але тут є головна відмінність. У драйва неможливо відрегулювати просто кут атаки. І це дуже великий недолік. Але є недоліки, які більші, які переважили ваги, який краще. Які недоліки? Як з'ясувалося, при різі, коли бруд попадає на оці стрижні, він підклинює ці ролики, вони вже неплавно їздить по самим шинам. Для його треба робити додатковий захист, ставити. Бачите, тут взагалі немає захиста. Але навіть, можливо, я не знаю, поставлять, але ці ролики люблять ідеальну чистоту на полоз'ях. А рівномірний різ – це залог, що не буде сколів. Але ще це не все. Є ще більший такий глобальний недолік. Дивіться. Візьмемо старі шини. Вони кріпляться, от стрижні вставляються і з'єднуються між собою. І ось тут відбуваються, їздять ролики. Як би ви не перегинали, ви не зможете пошкодити ту частину, де їздять підшипники. Тепер дивимося на INFINITY. Ось тут їздять різці. Він закріплений. Давайте подивимося. Ну, ось так він закріплюється, з'єднується. І виходить, що він, бачите, ось тут входить в паз. І по цьому ж пазу він їздить. Тому при вигинаннях, при роботі, при переносі буває, що цей стрижень вилазить з направляючи з цього затиснення. Тому що він виконує дві функції. І по ньому їздять ролики, і він же являється кріпленням. Тому ось цей стрижень може висовуватись з цього пазу. І потім є проблема, як його назад запресувати. Тому мій остаточний висновок, що драйв з його недоліками, але можливо він і не такий довговічний будуть шини тут, але не все життя ми живемо. 3 роки він попрацює і можна купити новий комплект шин. Але все ж таки в моїм особистому думці переважає драйв. Але це не головне. Головне у нас що? У нас війна. У нас росіяни напали на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Росія – це країна-терорист. Тому, якщо ви бачите десь росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Їм місце отуди в Сірію, в Іран. Оце їхнє місце. Північна Корея – це якраз їх друзі. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!